Якщо ти це чуєш, ти вже на третьому рівні. Мене звати. Я тут уже давно, достатньо довго, щоб зрозуміти кілька речей. Якщо слухатимеш уважно, у тебе буде шанс. Невеликий, але буде. Рівень третій. Електростанція. Повірте мені, якщо ви тут опинились, ви вже не новачок у цих місцях, але не розслабляйтесь. Цей рівень не пробачає помилок. Вижити буде непросто, а вибратись ще складніше. Рівень 3 – це справжній лабіринт. Безкінечні темні коридори, що тягнуться на кілометри. Стіни з холодного бетону або старої потрісканої цегли, часто з потворними оголеними арматурами та іржавими трубами, що звиваються вздовж стель і стін. Тут панує постійний оглушливий гул працюючих машин, генераторів, невідомо чого. Цей звук пронизує все і значно ускладнює орієнтування. Освітлення його майже немає. Рідкісні тьмяні лампочки безпорадно мерехтять, кидаючи довгі танцюючі тіні, в яких легко загубитись. Температура тут може стрибати без жодної логіки, може бути задушлива спека, а через мить – вогке, важке повітря, від якого холоне шкіра. Постійний гул машин не просто дратує, він проникає у свідомість, викликаючи тривогу та параною. Відсутність природного світла дезорієнтує, час втрачає сенс. З кожною годиною тут стає все важче зберігати ясність розуму. Довіряйте своїм інстинктам, але будьте обережні. Тут легко втратити зв'язок з реальністю. Але справжня небезпека рівня 3 – це не його структура, це ті, хто тут мешкає. Цей рівень буквально кишить сутностями. Зустріч з ними – це лише питання часу. Будьте готові до агресивних нападів. Вони швидкі, непередбачувані та голодні. Особливу увагу приділяйте трубам, особливо у фабричних секціях. Звідти можуть виповзати справжні кошмари. Тримайтеся від них якомога далі. І ніколи, чуєте, ніколи не наближайтесь до дивних незрозумілих механізмів або обладнання. Ви не знаєте, що вони можуть зробити. Якщо ви все ж таки зіткнулися з сутністю, пам'ятайте, кожна з них може мати свої особливості. На рівні 3 часто зустрічаються фігури, що ледь вирізняються в темряві, але рухаються напрочуд швидко. Іноді можна почути їхні кроки або дивні звуки задовго до того, як ви їх побачите. Якщо є можливість, уникайте прямого контакту. Тихі рухи та приховані місця можуть дати вам перевагу. Не намагайтеся кричати, це лише приверне їхню увагу. Попри всю небезпеку, на рівні 3 можна знайти і корисні речі. Обшукуйте занедбані кімнати, ящики, полиці. Ліхтарик тут – ваш найкращий друг, без нього ви сліпі. Зброя. Якщо знайдете щось, окрім іржавої труби, вважайте, що вам пощастило. Мигдалева вода – це ваш шанс втамувати спрагу і відновити сили. Шукайте її. Дивно, але факт. Wi-Fi на рівні 3 часто буває на диво сильним. Але повірте мені, зараз не час для соціальних мереж. Зосередьтесь на виживанні. Кожна секунда може бути останньою. Отже, слухайте уважно. Ось протокол виживання на рівні 3.
Запам'ятайте кожне слово, тримайтеся подалі від труб, не наближайтесь до них без потреби і заради всього святого не намагайтеся їх розбити. Ви не знаєте, що може звідти вилізти. Будьте максимально обережні з електричними кімнатами, вони непередбачувані, електрика може раптово з'явитися, і ви станете черговою жертвою цього місця. Прислухайтеся до будь-яких шумів, не тільки до гулу машин. Стогін, шкребіння, кроки – все це може бути попередженням про наближення сутності. Не панікуйте, це найважче, я знаю. Але паніка – ваш найгірший ворог. Зберігайте хоч трохи спокою, щоб мати змогу думати та приймати рішення. Якщо ви зіткнулися з сутністю, втікайте. Не намагайтеся битися, якщо у вас немає серйозної зброї. Біжіть так швидко, як тільки можете, і спробуйте сховатися. Шукайте виходи. На рівні 3 є два основних типи виходів – ліфти та дерев'яні двері. Ліфти зазвичай ведуть на відносно безпечніші рівні 4 та 5. Дерев'яні двері. Вони ведуть на рівень 31. Чи краще там, не знаю. Але це вихід. Особливо обережними будьте на фабричній секції. Там концентрація небезпечних сутностей біля труб просто зашкалює. Обходьте ці місця десятою дорогою. Щодо виходів. Ліфти виглядають як звичайні службові ліфти, але вони можуть бути іржавими та занедбаними. Будьте готові до того, що вони можуть не працювати або привести вас зовсім не туди, куди ви очікуєте. Дерев'яні двері зазвичай виглядають неприродно серед бетону та металу. Вони можуть бути єдиним кольоровим елементом у цьому сірому пеклі. Але пам'ятайте, ніщо тут не є безпечним. Навіть вихід може бути пасткою. Рівень 3 – це справжнє випробування на виживання. Багато хто тут залишився назавжди. Але якщо ви будете пильними, обережними і ніколи не втратите надії, у вас є шанс вибратися. Пам'ятайте мої слова, вони можуть врятувати вам життя. Будьте сильні. І найважливіше, ніколи не заходьте у